Якщо ти зараз проживаєш кризу, здається, що світ проти тебе, тобі дуже важко, спробуй впровадити в своє життя цю практику. Вона колись настільки змінила моє життя. І про неї, до речі, більшість знає, але чомусь не придає такого великого значення. А вона так піднімає тебе по енергії, коли ти на високій енергії, в тебе все починає вирішуватись. Так от, це практика вдячності. От спробуйте протягом 30 днів поставити собі невеликий челендж, проговорювати слова вдячності за банальні прості речі, які є в твоєму житті. Я дякую за те, що я прокинулася, я дякую за те, що можу бачити. У мене був такий період, наприклад, з зором, що я підібрала не дуже хороші лінзи, погано бачила. І потім, коли їх змінила на нові, я так була за це вдячна, що можу бачити так класно, яскраво цей світ. І що відбувається? У тебе піднімається енергія, у тебе з'являються зовсім інші думки, бачення, енергія. І найголовніше, ця практика змінює твій фокус уваги з негативу, з негативних історій, які є в твоєму житті, на щось хороше. А чим більше хорошого ти починаєш бачити, тим більше світ тобі це дає. Це основний закон Всесвіту. Бо криза, вона що? Вона тебе поникає в цей негатив, в ці проблеми, ти ще більше в них породжуєшся, породжуєш ці всі негативні думки і страждаєш. А наша задача вийти з цих спочатку страждань, і тоді все буде супер.